Хочу вам розказати ще про одне цікаве місце, яке є в Зарічному. Це вже історія. Це колишній Ж Д вокзал, який був в Зарічному. І Зарічне відоме тим, що тут колись була вузькоколійка, їздив поїздок, і його називали Кукушка. Але декілька років назад в нас цей поїздок забрали. Ось ця вузькоколійка залишилась, і поїздок люди називали, ну, якщо отак ладоня сорок чотири, то до сімдесяти, можливо, вісімдесят сантиметрів має ця вузькоколійка. Поїздок називали вся Полісся, але люди по місцевому називали його Кукушка. От саме Кукушка. І це було дуже гарно, тому що ти їдеш лісом на поїзді, дуже гарні краєвиди з вікна. У Львові ще в Стрийському парку є теж вузькоколійка, дитяча така залізниця. І щось подібне було тут, але це дуже був потрібний транспорт для людей між селом, тому що з Острівська в Зарічне маршруткою їхати дві години, а поїздком ця дорога займала всього одну годину. Але, на жаль, вже забрали від нас, вона десь в іншій частині України. Та якщо побачите поїздок з нас-, з написом Полісся, то знаєте, це наш зарічнянський поїздок. Кукушка.